Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте червня. Погода нас не радує, дощі. Сильні дощі, я би сказав, липа почала цвісти, виділяти нектар, але приноси дуже-дуже малі. І от якщо перегляну декілька сімей, то по суті в деякі додав рамки з меду, в них абсолютно пусто, голо. От. Медонос відсутній, липа цвіте, але взяток з липи дуже-дуже навіть не знайшли. В деяких сім'ях є трішки меду, адже, а в деяких абсолютно-абсолютно пусто. Декілька днів тому віддзвонили до мене друзі з компанії Biwell, запропонували новий їхній препарат, називається EcoWell від компанії Biwell для профілактики варіату, ну, проти кліща, скажімо так, на основі натуральних ефірних олій різних рослин, так би мовити. Його можна використовувати в будь-який період часу, так як він не містить ніяких хімічних препаратів, тільки на основі натуральних олій, що в подальшому не буде ніяк відзначатися при аналізі меду. Це є чисто екологічні полоски. Минулого року я в них брав полоски на осінь, тричі обробляв трьома різними види, видів полосок з різними діючими речовинами і залишився абсолютно задоволений тим, що пасіка бомбезно просто перезимувала з відсотком з дев'яносто дев'ять. Одна сім'я не перезимувала тільки через те, що я її весною, ну, вона перезимувала, але через втрату матки я її весною розформував. Тому от зараз проводжу огляд сімей, а також відводочків, розставляю в невеликій кількості, по, по дві пластинки в середньому на гніздові рамки і все. Принос нектару дуже малий, розставляю полоски. Погода також нас не радує, досить похмуро. Рух на пасіці не, невеликий. Тому, я так думаю, якщо така погода протримається ще тиждень-два і липа буде перецвіте, то цього року липи в Західній Україні, особливо в моєму Стрийському регіоні, не буде так-то й багато. Можливо, десь в когось щось, але он декілька вуликів на рамку, на корпус, корпусних вуликів з наставками, так само от передивлявся. Ну, якщо з дванадцяти рамок на трьох-чотирьох рамках є невелика кількість меду, ну, це все, що є, скажімо так. Надзвичайно сумна історія. І от скажу, зараз буду от передивлятися сімейку швидесенько, тільки для того, щоб подивитися на, на наявність розплоду, подивитися на кількість меду, яка присутня. Ну, в даній сім'ї я бачу, що мед присутній. І просто буду розставляти полосочки. Полосочки Є от герметично запаковується з дуже приємним запахом різних. Ну, мені віддає найбільше якоюсь хвоєю, чимось таким, м'ятою, хвоєю. І от отак проводжу. От, приємного перегляду, підписуйтесь. Ну і ось так от виглядає. Перегляну швиденько сімейку. В даній сім'ї є, по суті, майже вісім рамок з розплодом. Ну от, розставив їм полосочки. В середньому одна полоска йде на чотири рамки, грубо кажучи. От я її поставив так. Раз, два. І от в ту сторону так само. І все. Вони є екологічно чистими. І можна запросто використовувати в медоносний період задля профілактики, скажімо так. Хоч кліща не видно на пасіці, але для профілактики абсолютно сміло, безпечно можна собі ставити. Полоски є, можна сказати, недорогими, враховуючи кількість полосок і ціну. Дані полоски є доволі навіть дешевими і працюють вони прекрасно. Ну, даного, даної фірми. От така ситуація.